Доброго вечора. В ефірі «Інформатор Луганщини». А, як і завжди, в цей час розповідаємо про найголовніше, що відбулося в Луганську та Луганській області. На жаль, з сайтом «Інформатор LGUA» виникають деякі проблеми, і ми не можемо показати вам фотографії, які ми отримали з Луганська, але ви їх зможете подивитися на сайті «Інформатор» в розділі «Руйнування Луганська». Коротко про те, що ми не можемо, власне, показати. В Луганську був дуже сильно пошкоджений медінститут. Є підбірка фотографій, які показують достатньо серйозні пошкодження навчальних корпусів та гуртожитків. Так само з'явилися, ну, чи не вперше фотографії з Луганського аеропорту, який з початку червня і буквально до минулого тижня утримувався українськими військовими, десантниками 80-ї бригади зі Львову. Але от буквально минулому тижні через підсилення бойовиків з солдатами з Росії українські регулярні війська змушені були відступити. Зараз ми маємо можливість побачити, як же саме виглядає аеродром Луганська майже після 3 місяців майже обстрілів постійних. Ну і, власне, далі по новинам. Про станицю Луганську. Як відомо, ще буквально 2 тижні тому станиця Луганська була звільнена українськими військовими, і зараз вона перебуває під постійним обстрілом зі сторони Росії та проросійських терористів. Фактично з 1 по 4 вересня відбувається постійний обстріл населеного пункту. Як повідомляють інформатори місцеві жителі, близько 100 приватних будинків було пошкоджені і деякі з них навіть знищені. Найбільші пошкодження зазнали будинки в центрі міста. Це по вулиці Москва-Донбас, Леніна, Лісова, Шевченка. Місто насправді залишається дуже в складному становищі, і там достатньо великі гуманітарні проблеми. Туди не можна довести продукти, ну і це все супроводжується постійними обстрілами. Є ще деякий такий достатньо неоднозначний момент з цим населеним пунктом. Коли туди зайшли українські військові, вони зайняли всі ключові стратегічні об'єкти, в тому числі, наприклад, лікарню. Лікарі тоді одразу говорили про те, що не можна, щоб тут знаходився пост українських військових, тому що якщо вони тут будуть, то лікарню будуть бомбити. А тут знаходяться жителі, місцеві жителі, які постраждали від обстрілів. На той момент, це тиждень, півтора тижня тому, там було близько 20 місцевих жителів, які постраждали від обстрілів. Власне, військові не послухали і, як, в принципі, логічно, на цьому пункті залишалися пост українських військових. В результаті лікарня в місті Станиця Луганська, в селищі Станиця Луганська також постраждали.
Далі про сам Луганськ. В Луганськ, як відомо, потрапити достатньо складно, і ситуація там, власне, надзвичайно складна. Туди можуть проїхати тільки люди, у яких є луганська прописка, і навіть чоловікам, у яких є луганська прописка, потрапити туди достатньо складно. Менш проблематично туди проїхати жінкам. В місті вже майже немає продуктів. Ті продукти, які залишаються, насправді надзвичайно дорогі. Наприклад, є цифра, яку нам повідомили місцеві жителі, це кілограм картоплі там коштує близько 8 гривень. В той же час речі, які намагаються місцеві жителі продати для того, аби отримати хоч якусь готівку для того, щоб купити їжу, навпаки, коштують дуже дешево. Наприклад, нові джинси можна продати, ну, відповідно, купити за ціну в 50 гривень. І крім того, ну, як повідомлялося раніше, власне, був дуже зруйнований торгівельний комплекс «Епіцентр», і після руйнувань все майно, яке там залишалося, всі товари були розграбовані. Зараз, власне, продають і ці товари також. Далі по новинам Свердловська. Це, насправді, така кумедна ситуація. Біля магазину «Стрікоза» по вулиці Пирогова їхала вантажівка з бойовиками. І з цієї вантажівки випав ящик. Він випав і розкрився. І виявилося, що в цьому ящику знаходяться боєприпаси. Місцеві жителі, ну, чи то, напевно, через те, що вони вже дуже сильно звикли до озброєних людей, до постійних вибухів, чи, можливо, з незрозуміння почали збиратися навколо цього ящика і дуже розглядати, що ж там всередині. Дехто навіть пробував фотографувати і знімати на відео. На жаль, фото і відео немає. І в той же час бойовики, які побачили, що вони втратили от ящик з озброєнням, всі залишали свої машини, прилипали до асфальту, і, ну, якби, деякий час така ситуація зберігалася до тих пір, поки все ж таки цей ящик не забрали. Так, далі. Далі, за повідомленням жителів Старобільська, в самому місті, яке знаходиться неподалік від міста, від села, вірніше, Побєда, який вчора обстрілювався і достатньо сильно обстрілювався із систем залпового вогня типу «Град», «Ураган» і «Смерч». Зараз там також чекають обстрілів, чекають, що по цьому місту будуть завдані удари. І незважаючи на те, що, в принципі, відстань до вибухів вчора складала десятки кілометрів, тим не менш, самі вибухи було чути і в Старобільську, і потужність цих вибухів була настільки сильна, що навіть стекла у будинках тремтіли. Сьогодні через місто проходить, ну, як нам повідомляють місцеві жителі, достатньо багато колон військової техніки, це українська військова техніка. І, власне, всім викладачам, які 1 вересня вийшли на навчання, і дітям всіх розпустили додому для того, аби не піддавати їх ризику. Ну, аргументували, власне, в міському управлінні освіти це тим, що Колони техніки, які рухаються по місту постійно, можуть, по-перше, пошкодити психологічне здоров'я дітей, хоча насправді вже достатньо складно уявити, що після того, що ці діти пережили, може пошкодити їхньому здоров'ю психологічному. Ну і, власне, це може стати якоюсь аварійно небезпечною ситуацією, коли діти повертаються зі школи, ходять додому і, ну, власне, постійно рухається техніка по місту. Так. Ну, знову ж таки, є дві новини, які повинні були супроводжуватись фотографіями. І ситуація, власне, з ними така сама, як і з першою новиною. Ви їх зможете, от те, що я зараз буду говорити, подивитися також на сайті інформатор LGUA в розділі «Руйнування Луганська область». Про що ж, власне, новина? Ну, сайт інформатор LGUA постійно веде хроніку того, що де відбувається в Луганській області. Зараз, напевно, недоречно розповідати, в яких містах були... У нас є фотографії, просто неймовірно. От зараз тут трохи, трохи вище можна підняти? От ще нижче. От зараз оці от фотографії, це наукове виробництво, Лутугінське наукове виробництво, яке постраждало після бомбардувань. Його бомбили фактично ще 1 вересня, але тільки зараз ми змогли отримати ці фотографії. Тобто ви бачите, що відбувається з виробництвами, з підприємствами, які потрапили під обстріли. Ну, власне, далі ми знову ж таки можемо побачити, як виглядає саме місто. Бачимо от бойову машину піхоти, яку сфотографували місцеві жителі. Це, судячи з прапору, це українська техніка. Ну і далі тут не всі фотографії, на жаль, нам виходить ідентифікувати. Нам місцеві жителі скидують, там зруйновані, от шахта видно, оце от яма, це яма від вибуху артилерії. В ній стоїть чоловік майже в повний зріст. То уявіть собі, яка сила вибуху цього снаряду. Ну, якби, там є декілька різних можливостей, як повинні снаряди вибухати. І от один із варіантів, коли він не вибухає при зіткненні з землею, а заходить вглуб і вибухає там. Такі снаряди використовуються зазвичай для того, аби наносити шкоду бомбосховищам. От, але, власне, їх застосовують зараз і по мирним населеним пунктам, просто по тим місцям, де живуть люди. Спробуємо перейти до наступної новини.
Так, це остання насправді новина, і вона не може не викликати посмішку. На конфлікті в Україні намагаються собі підняти рейтинг політиків в Росії. Так от, наприклад, один із депутатів «Єдиної Росії», і він же депутат Іркутської думи, у них міські ради називаються думами, Іван Гущина опублікував в газеті от таку замітку. Він, по-перше, в ній пропонує вбивати хохлів скрізь і, ну, якби закликає своїх прихильників здійснювати це. По-друге, закінчується ця замітка такими словами. Якби не можна, щоб депутат в російському законодавчому органі був не росіянином. Тобто він натякає так, щоб виборці голосували саме за нього. Тут, ну, якби, напевно, коментувати більше нічого не потрібно. Просто людина явний ксенофоб і не може просто терпимо ставитися до людей інших національностей. Я не думаю, що у нього якісь є інші погляди на людей з іншими думками. От. Ну, на сьогодні у мене все. Дякую за увагу. В понеділок, в звичайний час, новини Луганщини і, ну, власне, все, що актуально, зможемо знайти, будемо розповідати. Дякую.